Коли маю вільний час, виробляю в себе,
Михайло Войтович – досвідчений садівник. Серед його дерев різні сорти яблук. Чоловік добре знає, який смак має кожен плід та навіть його унікальну історію.
щоб показати, представити, це яблуко «Золота ренета».
До прикладу, цей сорт – «Золота ренета».
Воно настільки було популярно в минулі часи, 60-70-ті роки, а сьогодні просто є рідкістю на теренах Тернопільщини.
Золота ренета не солодка, проте дуже корисна. Найкраще цей сорт підходить для заквашування, розповідає садівник. Михайло вкидає таке яблуко до засоленої капусти. І в результаті обидва продукти мають особливий смак.
Це яблуко, це сорт яблуко рятував український народ на галицьких землях в страшні роки голоду 47-го року. Це щетина. Лишилися екземпляри столітньої давності.
З таким яблуком наші предки робили страву на святий вечір, розповідає Михайло Войтович.
Я знайшов це яблуко, я вам скажу, отак воно виглядає. Була і така страва на галицьких землях. Це наша страва вареники з яблуками. І база була це сорт щетина. Він з твердого перетворився на дуже смачний, якраз на Різдво.
Ренета корок – сорт яблук, яке виживає у найхолоднішу пору, розповідає садівник. Тому цей плід за часів Радянського Союзу відправляли на Сибір.
Воно сьогодні не існує в садах, але воно має таку славну історію, що найгірше, найтвердіше, якого тут навіть ніхто не хотів споживати, відсилали москалям.
Москалі?
І вони тішилися то, що мали. Ну тепер вже навіть того мати не будуть. Люди комуністичного режиму знищилися дерева за них.
А сніжний кальвін – сорт яблук, який росіяни ще давно хотіли винищити, а все через його назву.
Чотири постанови за Совєтського Союзу якраз базувалися на знищенні дерев. І цей сорт попав в немилість через свою буржуазну назву. Сніжний кальвін.
Із такого сорту яблук чоловік виготовляє варення із пропорцією 50 на 50, а ще засушує плоди і їсть їх у такому вигляді або готує узвар до столу.
Вінта зима. Ну, це...